Так, добрий день. Можливо, ви бачили вже не раз отакі от Google форми для всяких різних опитувань. І так як ми з вами почали працювати з проєктами, дуже часто багато проєктів якось пов'язані з опитуваннями. І якщо люди не хочуть ходити по вулицям, ловити людей, які, можливо, ніяк не будуть пов'язані з цією темою, про що ви хочете в них спитати, в сучасному світі набагато зручніше створити таку Google форму, щоб люди сюди зайшли, відповіли так, як вам треба, і ви потім з цими даними попрацювали. От і ми зробимо щось схоже. Сьогодні ми спробуємо створити таку форму і дати однокласникам або там кому захочете, щоб люди повідповідали на ваші питання. Як зазвичай ці форми виглядають? У вас є назва форми, потім коротко для чого це опитування, і потім є різні види питань. Бачите, є з квадратиками, є з короткою відповіддю, де ви можете вручну написати щось. Є там, де ви можете вибрати одну з двох. Бачите, коли вибираю друге, перше пропадає автоматично. Є шкала, тобто наскільки ви, наприклад, там від 1 до 10 задоволені чим-то. Також, бачите, одна відповідь з декількох, коротка відповідь, і в кінці людина може надіслати, коли все повідповідає, і ви потім отримаєте автоматично свій результат. Як це зробити? З комп'ютера вам треба зайти в Google і перейти в Google Диск. Сюди. Тут шукаємо плюсик «Створити» і шукаємо Google форми. З телефона, планшета Google форми в App Store або в Play Market є окремим застосунком. Виглядає воно, ну, прям майже точно там, як тут. Всі кнопки ті самі, що нам треба, є. І наш закидає в готову форму, де ми замість форми без назви пишемо, як буде називатися наше опитування. Назва опитування. Отут можна ще додатково написати, про що це буде, і як же створюється питання. Перше автоматично вже створене з варіантами відповіді. Бачите, ось сюди ви пишете саме питання. Можете його, виділивши текст, робити жирним шрифтом, курсивом, підкреслити його, можете сюди посилання якесь вставити, можете сюди додати картинку. Картинка, яка якраз. Ну, є якісь поблизості картинка, яка якраз, можливо, це питання буде повніше показувати. А якщо не потрібно, картинку, звичайно, не додаєте. І отут будуть варіанти відповіді. Як тільки ви натискаєте на «Додати варіант», вони автоматично з'являються. Їх можна тут змінювати.
Можна додати картинки до варіантів. І скільки вам потрібно таких варіантів, стільки раз додавайте на варіант. От, наприклад, зараз у мене 2, нажму сюди, буде 3. І так кожен раз, коли буду нажимати сюди, у мене автоматично буде вони додаватися, додаватися, додаватися. Якщо ви хочете, щоб біля питання була така от красна зірочка, і щоб його обов'язково треба було пройти, то внизу біля кожного питання є така от штучка, як обов'язкова. Коли ви його виберете, людина обов'язково матиме щось вибрати, бо її далі не пусте, вона не зможе відправити варіанти. Якщо цього не вибрано, вона може нічого тут не вибираючи, просто надіслати вам відповідь. Нові питання створюємо через плюсик. Зазвичай по замовчуванню воно завжди з'являється з одним варіантом відповіді, але ми отут можемо міняти те, яке нам треба. Наприклад, друге, що ви бачили, це квадратики, такі прапорці. Прапорці дозволяють вибирати більше, ніж два і більше варіантів відповідей. Якщо тут тільки одне з кружочками, то тут, коли у нас є якесь питання, додаючи, ми можемо робити два і більше правильних відповідей. Або якщо це не буде неправильні відповіді, просто щоб людина могла декілька варіантів вибрати. Так само його можна обирати обов'язково, можна не обирати обов'язковим, це залежить від ситуації. Краще вибирати всі обов'язковими, щоб людина точно повідповідала, бо і далі не пусте. Всі інші варіанти також максимально схожі. Нажимаємо на плюсик, вибираємо з короткими відповідями. З короткими відповідями це якраз отакого типу питання. Коли людина на запитання, яке тут написано, може сама написати до речення приблизно відповідь на це питання. Якщо ж ми виберемо з абзац, візуально воно буде виглядати так само, так само буде запитання, так само буде рядочок для відповідей, тільки вже набагато більше тексту можна розгорнуто прям відповідь написати. І як ви тільки що бачили шкалу, то при натисканні сюди у нас є лінійна шкала, там, де ми можемо дати запитання і вибрати від 1 до скільки балів людині це треба вибрати. І вибрати, яке там, наприклад, перше у вас буде, отут буде питання, а отут буде, наприклад, дуже погано або дуже хорошо. Наприклад, зі цього питання ось. Оце питання, це отут в запитанні. А незадовільно і відмінно це якраз те, що у вас буде на самому маленькому незадовільно, на самому великому відмінно. Може бути навпаки, можливо, комусь подобається від 10 до 1 йти. І як ви бачите, всі питання створювати їх можна до безкінечності, і всі різні типи питання ми вибираємо тут. Тут пишемо самі питання, а тут пишемо самі відповіді. Щоб воно у вас створилось, треба натиснути на «Опублікувати» і натиснути «Опублікувати». Якщо ви хочете його комусь відправити, то це можна зробити або отут, Копіювавши оце все, або скоротити, щоб менше копіювати, і оце копіювавши, і відправивши оце ось посилання, людина, яка по ньому перейде, побачить от такий от вигляд. Ось. І вже зможе проходити його. Бачите, якщо, наприклад, на обов'язкове питання я нічого не вибрав, я хочу надіслати, воно мені каже, треба щось вибрати. Якщо я щось виберу, нажимаю надіслати, воно йшло. Питання надіслано. Тому попробуйте зробити таке.